Політична стабільність, економічна самодостатність, соціальна справедливість – послання президента. Поповнення у тролейбусному парку. Нова машина готова вийти на вулиці Бендер. Фонд капвкладень відновлення корекційних шкіл триває. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський звернувся до керівників органів влади та сформулював завдання на 22-й рік. Їхнє вирішення спрямоване на забезпечення політичної стабільності та економічної самодостатності. Традиційне послання президента пройшло онлайн і тривало кілька годин.
Основа завдань на 22 рік – стратегія розвитку, принципи ті самі: зміцнення державності і визнання, подальше формування спільності Придністровський народ, побудова соціально орієнтованої держави з ринковою формою економіки. А значить, і далі будемо ремонтувати і будувати, створювати робочі місця, допомагати підприємцям пільговими кредитами, молодим доступним житлом. Особливе доручення чиновникам забезпечити виплату заробітних плат, пенсій та допомоги у повному обсязі та у строки, передбачені законодавством.
Здійснити розробку законодавчого акту, що передбачає новий підхід до оплати праці робітників бюджетної сфери, заснований на гарантії оплати праці не нижчої, ніж у попередні періоди, та можливість збільшувати базові оклади, надбавки, доплати, залежно від результативності роботи працівників.
У республіці продовжиться робота з розвитку меліорації. Це теж завдання президента. Потрібно ремонтувати насосні станції та меліоративні мережі. Буде розроблена і програма розвитку промисловості загалом і для кожного підприємства окремо. Продовжимо розвивати і туризм. В рік охорони здоров'я республіканські клінічні лікарні, кардіологічний центр високотехнологічної допомоги, а також ремонт та реконструкція цілої низки медустанов.
Посилити контроль над своєчасним виконанням програм розвитку дорожньої галузі щодо автомобільних доріг загального користування, ремонту та реконструкції тротуарів населених пунктів, а також благоустрою території організації освіти та соціально-культурних установ. Особливу увагу приділити забезпеченню сільських населених пунктів електро, водо, тепло, газопостачанням, водовідведенням, продовжити ремонт мереж та систем електро, водо, тепло, газопостачання, водовідведення.
Всі доручення президента – це накази виборців, звернення громадськості. Вадим Красносельський зазначив, усі вони вивірені і такі, що реалізуються. Вони мають змінювати життя придністровців на краще. Більш детально про послання президента у вечірньому випуску КЕП.
Зарплати бюджетникам та пенсії зросли. Дія пільг не призупинилася. Тарифи ЖКГ не збільшувалися. Курс валют був стабільним. Головні підсумки 2021-го підбив Вадим Красносельський у щорічному посланні.
Помимо реализации
Крім реалізації наших обов'язків зі збереження всіх соціальних виплат, ми не зупинялися на своєму розвитку. Ми продовжили будувати та ремонтувати і фельдшерсько-акушерські пункти, і сільські амбулаторії, поліклініки, лікарні, стаціонари, дитячі садки та школи, будинки культури, парки, спортивні об'єкти та комунальної інфраструктури. Тобто розвивалися, не сиділи на місці. Це теж дуже важливо розуміти, адже в умовах пандемії це серйозний виклик для будь-якої держави. І навіть у цих найскладніших умовах ми не упустили нашу економіку, справилися, йшли вперед, розвивали Pridnestrovie, покращили життя громадян Придністров'я.
Протягом 2021-го особлива увага інфраструктурі. Гаррі Поттер у ПДУ, Чудоград у Катерининському, Преображенський та музичний нові сквери для Бендер, ще парк у Первомайську, для молодят у Слободзеї, спортивні комплекси у Дубосарах та ювілейний у Рибниці. Ремонти у школах, лікарнях, ФАПах, боротьба з коронавірусом, ліки, тести, захист для медиків – все було вчасно і ефективно. Стартувала вакцинація, наприкінці року вже й ревакцинація населення.
Пандемия коронавируса.
Пандемія коронавірусу – це не порожній звук, це небезпечно і для людини, і дуже колосальне навантаження на бюджет. Тим не менше, визнаю роботу всіх органів держвлади, і, зокрема, Міністерства охорони здоров'я, задовільною. Всі справилися, зробили все, що могли.
Серед підсумків і проведення виборів до Держдуми РФ та президента нашої республіки. Вадим Красносельський висловив подяку громадянам за надану йому довіру.
В своєму посланні президент доручив розширити житлову держпрограму для молодих сімей. Міністерство соціального захисту та праці має підготувати пропозиції щодо надання їм субсидій для придбання житла. Також глава держави націлив відомство вжити додаткових заходів на підвищення рівня багатодітних сімей. Серед озвучених президентом завдань – продовження робіт із реконструкції та розвитку установ соціального обслуговування та модернізації інфраструктури корекційних установ. Відомству доручено освоїти кошти фонду капвкладень для будівництва, реконструкції та капітального ремонту Бендерського дитячого будинку, сільської лікарської амбулаторії «Дойбан» для організації там розміщення літніх самотніх громадян. У списку також Тираспольський психоневрологічний будинок-інтернат, школи-інтернати в Бендерах, Тирасполі, Парканах, Республіканський дім дитини.
Нова ковід-хвиля набирає сили по всьому світу. У Придністров'ї напередодні 300 хворих, сьогодні 413. З початку року так багато не було. У Молдові взагалі антирекорд із початку пандемії – 3225 інфікованих на день. Фахівці кажуть, проявляється омікрон. У сусідів він вже є офіційно, у нас поки що не підтвердили. Але медики кажуть, наймовірніше новий штам серед нас.
Омікрон дедалі ближче. Новий штам виявили у 106 країнах. Заразитися ним простіше, поширюється швидше за дельту. Через це зростає захворюваність у всьому світі. Це нова хвиля, не оминає Pridnestrovie. Медики вважають, що омікрон уже тут.
Он характерен очень большим количеством мутаций, именно 32 мутации в сравнении с дельта, там 16 мутаций было в коронавирусе.
Він характерний дуже великою кількістю мутацій – 32 мутації, у дельти було 16. І ось ці мутації в основному перебувають у спайк-білку, це в шипах коронавірусу, які допомагають вірусу швидше і легше захопити наші клітини.
И вот эти мутации в основном находятся в спайк-белке. Это белок, который находится в шипах коронавируса, помогает вирусу быстрее и легче внедриться в наши клетки.
Він більш заразний, ніж інші варіанти коронавірусу. Частина мутацій допомагає вірусу не бути розпізнаними антитілами.
Таким образом,
У Молдові також хвиля, найпотужніша за всі попередні. Антирекорд усієї пандемії – 3225 тих, хто заразився за добу. Це напередодні. Омікрон у сусідів вже офіційно, не уникнути його нам. Так було і на самому початку, коли коронавірус прийшов до Молдови. Привезли його і до Pridnestrovie. Перші випадки у нас саме імпорт від сусідів. Ковід мутує та розумнішає, намагається обдурити імунітет, у тому числі вакцини, а все через колективний імунітет, точніше його відсутність, кажуть фахівці.
коронавирус будет мутировать до тех пор, пока охват вакцинации не будет больше 70%.
Коронавірус мутуватиме, доки охоплення вакцинацією не буде більше 70%, тобто цей вірус не зможе поширитися і викликати нові мутації.
То есть этот вирус не может.
Я записался, вот в понедельник приду делать, потому что у меня куча болезней, и мне надо, потому что у меня и сахар, если я уже болел, если не сделал вакцинацию.
Я записався на вакцинацію. У понеділок прийду робити, тому що в мене купа хвороб, у мене цукор. Я думаю, якщо більшість буде щеплена, то не буде епідемії.
Щотижня до спеціальної лабораторії Кишинева із Pridnestrovie відправляють кілька проб. Омікрону поки що не виявили, а ось грип розпізнаний. Нині якраз і його сезон.
Верховна Рада повернулася з канікул. Напередодні відкрилась весняна сесія. Роботу розпочали з гімну Pridnestrovie. Навіть в онлайн традиції незмінні. Далі план роботи на рік в основі стратегія розвитку країни, наголосив спікер. Окремий пункт – пандемія.
Верховный Совет
Верховна Рада продовжить акцентувати увагу на зниженні наслідків пандемії як для економіки, так і для покращення життя громадян в умовах геополітичної невизначеності та нестабільної ситуації. Соціальна сфера – дуже велике і важливе коло питань, які потрібно вирішувати постійно. Виборці звертаються до депутатів із проханнями, питаннями, проблемами, і часто саме на основі цих звернень і відпрацьовуються, розробляються зміни до чинного законодавства.
Верховна Рада затвердила програму виконання наказів виборців, вирішуватимуть проблеми на округах. З ними звертаються мешканці. Найчастіше це світло, дороги та вода. У Бендерах продовжують оновлювати тролейбусний парк. Нова машина незабаром вийде на міський маршрут. Тролейбус доставили із Мінська. Наразі фахівці проводять діагностику транспорту. Тролейбус із Мінська вже протестували. Зараз працюють над останніми штрихами, і машина готова до бою.
МАЗ Итон 203, это белорусская модель. Неделя.
Це нова модель МАЗ. Тиждень у нас пішов на те, щоб проаналізувати, усунути деякі недоліки. Наразі проводиться діагностика обладнання, налагодження його.
Нова електрика та електроніка, камери спостереження, кондиціонери. Аварійний автономний хід – ще одна важлива перевага. Це означає, що тролейбус може їхати акумулятором без штанг, як заявлено, до 2 кілометрів.
Намного удобнее, когда ты можешь объехать и пробку, обрыв линии у нас бывает изредка.
Набагато зручніше, коли ти можеш об'їхати, наприклад, пробку. Обрив лінії буває рідко. Ось повінь у нас була за четвертим маршрутом. Постійно влітку топить одну вулицю.
Где-то нужно, не знаю, вот наводнение у нас было по четверке.
І зараз буде дуже легко. Зняв штанги, проїхав буквально 100 метрів, переставив на лінію і все, поїхав іншим маршрутом, продовжив рух.
Постоянно у нас там летом топит улицу.
До роботи на новому транспорті вже інструктують двох водіїв.
Ну, что вам сказать, комфорт, все под рукой. Вот.
Ну що вам сказати, дуже зручно, все під рукою. Ось, наприклад, піднімається сидіння. Це зручно, відчуття шикарні, працюють печі, камери, безпека.
У міському тролейбусному парку 36 машин, 29 з них застарілі моделі і давно потребують заміни. Термін їхньої служби – понад 30 років. Майстри роблять все можливе, щоб вікова техніка працювала справно.
Заново повторили эту ферму.
Наново повторили цю ферму.
Вот здесь, пожалуйста.
Ось тут вирізали, поставили косинки та посилили. Після чого ми повинні обробити мастикою, прогрунтувати, щоб корозія не знищила цю працю.
Коррозия дальше его.
Мінський тролейбус – це вже шоста сучасна машина. Нещодавно тролейбусний парк поповнили три нові тролейбуси «Трансальфа».
Дубосарська корекційна школа-інтернат знову у програмі фонду капвкладень. Тут уже замінили віконні та дверні блоки, систему водовідведення, відремонтували санвузли, відмостки та тротуари. Зараз на черзі м'який інвентар та меблі.
Василь Богачук у Дубосарській корекційній школі-інтернаті викладає столярну справу вже 10 років. Він вчить вихованців створювати насамперед предмети побуту і ремонтувати меблі. Шкільні зовсім старі.
Четвертый.
З четвертого класу ми даємо основи столярної справи. Ми знайомимо з інструментами, їх роботою та призначенням. З сьомого-восьмого класу ми приступаємо до геометричного, контурного та рельєфного різьблення. З дев'ятого класу починають ремонт меблів шкільних, стільців, столів.
Мебель в плачевном состоянии.
Меблі в жалюгідному стані. У нас немає ні шаф, ні тумбочок, ліжок і навіть ті столи і стільці, які є, стали непридатними. Нам потрібні столи для вчителів, для занять з дітьми, в їдальню, стільці, шафи платяні. У нас інтернат, діти тут живуть.
Корекційній школі-інтернату незабаром 70 років. Тут виховується 140 дітей із особливим інтелектом з усього Придністров'я. Навчальний заклад повністю фінансується із місцевого бюджету. Останні кілька років школа у програмі фонду «Капвкладень». Тут замінили вікна, двері, систему водовідведення, відремонтували санвузли, зробили вимощення будівлі та тротуари. Цього року знову у держпрограмі, у планах заміна м'якого інвентарю та меблів.
Мы так рады, мы счастливы.
Ми такі раді, такі щасливі. М'який інвентар частково допомагала придбати держадміністрація і колись партія «Оновлення». Але минуло багато років і все стає непридатним. Прання постійне. У нас є дітки, яким потрібно міняти щодня постільну білизну.
Зношеність меблів та м'якого інвентарю – проблема усіх аналогічних установ республіки. За дорученням президента у Придністров'ї розробили спеціальні програми. Вони розраховані на кілька років. Старт у 2022-му. На заміну постільної білизни, рушників, подушок, покривал і ковдр планується виділити 2,5 мільйони рублів. На перший етап заміни меблів – 4 мільйони.
Історія Придністров'я від кам'яного віку до сучасності через експозиції, діаграми та цінні експонати. Все це історичний квартал у Тирасполі. Його частиною буде столичний об'єднаний музей. Там теж будуть зміни.
Вся історія краю в одному кварталі. Він так і називатиметься – історичний. Не лише 31 рік життя Придністров'я. Тут буде все, починаючи з давніх часів.
Есть такое понятие в политологии.
Є таке поняття у політології – усвідомлення спільності історичного шляху.
Осознание общности исторического пути. Вот у нас это было.
Ось у нас це було і треба, щоб це було показано у новому варіанті, у подробицях, починаючи від археологічних даних середньовіччя, пізнього середньовіччя і далі 17, 18, 19 століття тощо.
И надо, чтобы это было показано в новом варианте, в подробностях, начиная от археологических данных, там, Средневековья, уже позднее Средневековье.
Для цього зберуть експонати з усієї країни. Наразі вивчають музейні колекції, думають і про подачу. Все має бути не тільки пізнавально, а й цікаво. Важливим подіям окрема увага.
Например, варианты
Наприклад, варіанти діорами про Ясько-Кишинівську операцію. Про це йшлося вже. Це ось у 40-му будинку буде. Там у дворі є дот, він зберігся з лінії Сталіни. Можна вживу побачити, доторкнутися. Там теж все буде відновлено стосовно того часу. Паралельно будуть звуки бою. Я зараз 100% сказати не можу, тому що дуже багато залежить ще від розмірів, від автора та можливостей цієї подачі. Але сподіваюся, що це все вийде.
Не тільки про Велику Вітчизняну. У цьому залі, наприклад, розповідатимуть про період до війни детально та наочно.
Здесь будут и первые телефоны, и первые радиоприемники, то есть все то, что было новым вот в этом времени, о создании школ ликбеза и так далее.
Тут будуть перші телефони та перші радіоприймачі, тобто те, що було нового у цьому часі, про створення шкіл лікнепу. Плюс, якщо нам вдасться, ми вже потихеньку цим займаємося, якісь частини з довоєнних документальних фільмів, наприклад, показати можна, щоб було зрозуміло, що це натуральні предмети, а це власна картина того, як це було в Русі, з мелодією, з піснями, щоб настрій людей там було видно.
Плюс, если нам удастся, мы уже потихонечку этим занимаемся, какие-то части из довоенных документальных фильмов, например, показать, чтобы было понятно, что вот это натуральные предметы, а вот это, собственно, картина того,
У планах і нові локації. Наприклад, окрема експозиція про великих придністровців – Зілінський, Ларіонов, Скліфосовський та інші. Будівництво музейного кварталу розпочнуть цього року. Усі історичні будівлі збережуть та відновлять. А ще з'явиться міні-парк із доріжками, альтанками та лавками.
М'які та тверді, круглі та квадратні, молоді та витримані з цвіллю, з білою скоринкою, з коров'ячого, овечого, козячого молока. Сироваріння цілком можна назвати однією з найстаріших і шанованих справ. У Всесвітній день любителів сиру ми розкажемо про наших сироварів і смакоту, яку вони виготовляють.
Місцеві сировари активно захоплюють серця, а точніше шлунки придністровців. У своїх делікатесах вони поєднують різні смаки і технології, експериментують із добавками – пелюстки троянд, лаванди або навіть польових квітів.
Для меня лаванда это было.
Для мене лаванда була всім, що завгодно, але не їжею. І коли я зварила вперше сир із лавандою, я була здивована. Це було смачно, ароматно, настільки незвично.
Різні інгредієнти, різні види сирів. Кожен по-своєму унікальний. Деякі сири вистоюються в спеціальних умовах, наприклад, на сіні. Воно надає особливого аромату, але не впливає на смак.
В принципе, в производстве сыра нету. Есть технология.
Певних рецептів немає, є технологія, а ти цю технологію можеш розширити під себе, додати те, що ти хочеш.
А ты эту технологию можешь расширять под себя, добавлять, что ты хочешь.
Я вже наперед знаю, який смак буде у мого сиру, тому що знаю заквасочну культуру, які там бактерії знаходяться.
Я уже заранее, допустим, могу знать, какой вкус будет у моего сыра. Почему? Потому что, зная заквасочную культуру, да, какие там бактерии находятся.
Є бактерії, які надають сиру солодкого смаку, чи овечого, кислинку тощо.
Есть бактерии.
За короткий термін сироваріння у Придністров'ї розвилося величезними кроками і переросло у справжній бізнес. Допомагає «Купуй Придністровське». Виставки, ярмарки розширюють діапазон покупців і виробів.
Есть такой сыр бурата.
Є такий сир бурата, для нього потрібно робити страчателу. Її робимо з цього тіста. Розпускаємо на дрібні нитки, заливаємо вершками. Плавити тісто треба у гарячій воді. Я подумав, чому не спробувати у сироватці, адже у воді смаку немає, ще щоб смак вимивався у воду, коли можна зробити все у смачній сироватці.
Сировари намагаються перевищити себе, створюючи справжні десерти. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Сир підвищує апетит, прискорює обмін речовин, покращує сон і підіймає настрій. Всім гурманам на замітку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.